Добрий день, учні! Сьогодні ми з вами навчимося вставляти зображення у документ Microsoft Word. Для початку на робочому столі ми створимо папку, в котрій будемо працювати. Правою клавішею мишки я натискаю «Створити папку». Називаю її «Клас Інформатика». Третій клас, до прикладу, інформатика. Двічі клацаю по ній лівою клавішею та заходжу всередину папки. Далі по довільній області клацаю правою клавішею, обираю «Створити документ Microsoft Word» і називаю його «Вірш». Двічі клацнувши лівою клавішею по документу, ми в нього заходимо. Перед нами відкривається наша робоча область. Для збільшення масштабу знизу справа ми натискаємо на плюс, і аркуш стає більшим. Далі я хочу додати вірш до мого документу. Для цього я заходжу у інтернет та в пошуковій строчці ввожу пролісок вірш. Обираю посилання, в котрому скопіюю вірш. Для копіювання вірша із інтернету я натискаю ліву клавішу миші, не відпускаючи її, виділяю необхідну область та правою клавішею клацаю по виділеному, обираю «Копіювати». Повертаюсь в документ, зліва зверху у мене є надпис «Вставити» та намальована папка. Натискаю «Вставити». Далі прибираю зайвий текст, відступаю і зверху даю назву нашому віршику. Назва повинна бути у нас по центру, для цього я її виділяю і у вкладці «Основне група абзац» змінюю розташування. У нас є з лівого краю, по центру, з правого краю та по ширині. Мені потрібно по центру. Для того, аби змінити наш шрифт, виділивши лівою клавішею потрібне слово, у вкладці «Основне група шрифти» я обираю інший шрифт та змінюю його розмір. Можна робити більшим та меншим. Так само лівою клавішею натиснувши, я виділяю увесь вірш та змінюю його шрифт на трохи більший. Для того, аби змінити вигляд нашого шрифту, ми можемо знову ж таки його виділити і зробити жирним, курсивом або ж підкресленим.
Я залишу його жирним. Далі, якщо я хочу розфарбувати свої літери, то знову ж таки в групі шрифти обираю літеру А, натискаю на стрілочку поруч і обираю кольори. Є автоматична кольорова гама та інші кольори, де можна обрати якийсь інший із спектру колір і застосувати його. Так само, якщо я хочу розфарбувати мої рядки в різні кольори, то я їх виділяю лівою клавішею, заходжу в групу шрифти і можу змінити їх колір. Далі мені необхідно додати зображення до мого віршика. Я повертаюся в інтернет, закриваю рекламу, щоб не заважала працювати, і обираю зображення, яке я хочу додати до свого віршика. Правою клавішою миші натискаю на зображення і обираю дію «Копіювати зображення». Клацаю лівою клавішею, повертаюсь в документ і зверху зліва на вкладці «Основне» у нас група «Вставити», вставила своє зображення. Я не можу ним переміщувати, поки не зміню його обтікання. Для цього я клацаю по ньому лівою клавішею миші, обираю обтікання по контуру. Таким чином я можу переміщувати свій вірш, оскільки він є досить, не вірш, а зображення. Оскільки воно є досить у нас великим, то за боковий маркер, такий кружечок, я перетягую його всередину і воно стає меншим. Далі переміщую його у себе на сторінці, так, аби воно було поруч із віршиком. Інший спосіб додавання зображення до вашого документу – це коли ви обираєте ваше зображення, правою клавішею миші натискаєте «Зберегти зображення» і завантажуєте його у одну із папок на комп'ютері. Вибираєте папку, назву файлу і натискаєте «Зберегти». Ваше зображення збереглося на комп'ютер. Ми повертаємося у документ, заходимо у вкладку «Вставлення», «Зображення». Далі вибираємо наше зображення і натискаємо на клавішу «Вставити». Воно також автоматично додасться до вашого документу із віршиком. Змінюємо його обтікання, клацнувши на обтікання по контуру та переміщуємо його під інше зображення. Отже, ми з вами зменшили зображення, перемістили його, змінили обтікання. Я можу також, клацнувши по зображенню, додати до нього якусь рамку. Для цього я клацаю по зображенню лівою клавішею миші, заходжу у вкладочку «Формат» і обираю стиль рамки, котрий буде у мене додано до мого зображення.
До одного і так само до другого зображення. Можу трохи їх зменшити, відредагувати та опустити нижче. Після цього мені необхідно зберегти мій документ. Для цього я заходжу у вкладку «Файл», «Зберегти». В такому випадку ваш документ зберігається в тій папці, в котрій ви його створили. Якщо ви хочете змінити папку для збереження, тоді вкладка «Файл», «Зберегти як» і обираєте папку, натиснувши огляд, у котрій ви бажаєте зберегти ваш документ із віршем чи текстом. Далі я все закриваю і перевіряю. Двічі клацнувши лівою клавішею, заходжу в свій документ і дивлюся. Так, у мене є змінено колір віршика, додано зображення, додано до них рамку. На цьому наша робота на сьогодні завершена. Дякую вам гарно за увагу. Всього хорошого, до побачення.